Доброго дня. Сьогодні мені наснився сон, як я живу в тоталітарній країні, і мені треба йти в школу. В школі я там зустрічаюся з одною дівчиною, але із-за того, що моя, як це сказати, я маю опозиційні думки і висвітлюю їх іноді в соціальних мережах, а, та маю зв'язки з Радіо Свободою. А, до мене додому приходять з обшуками. В цей час а, безпілотники атакують нашу країну, ворогів. І, блін, я приходжу додому, я розумію, що, типу, на жаль, я єдину людину, яку я можу захистити, це моя дівчина. І я просто роблю так, щоб вона могла, ну, типу, я її перевожу за кордон, щоб її не могли дістати. І здаюся владі. От такий, от такий в мене сон снився про тоталітарну країну. Угу. Прикольно. Гарного дня.